Знаєте, іноді система настільки зламана, що єдиний спосіб її виправити – це повністю її знищити. Звучить радикально, правда? Але саме це і сталося зі школами в Новому Орлеані. Це просто неймовірна історія про те, як одну з найгірших освітніх систем Америки буквально змило з лиця землі, а на її руїнах збудували щось абсолютно нове. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все відбувалося.
Отже, для початку просто одна цифра. 25%. Здавалося б, що такого, але саме ця цифра, повірте, є ключем до розуміння, наскільки глибокою була криза в Новому Орлеані ще до того, як усе змінилося назавжди. І ось що вона означає. Лише один учень з чотирьох, лише чверть, міг впоратися з програмою свого класу. Це, знаєте, не просто погані показники, це справжня освітня прірва. І саме ця катастрофа, як не дивно, і стала тим самим поштовхом до однієї з найрадикальніших реформ, які тільки бачила американська освіта. Добре, тож перш ніж ми перейдемо до реформ, давайте зануримось трохи глибше. Треба справді зрозуміти, наскільки все було погано. Бо тут мова не про те, що система якось там погано працювала. Ні, вона була зламана в самій своїй основі. Отже, що ж там відбувалося?
Ну, по-перше, корупція. І не просто корупція, а така, що ФБР врешті-решт втрутилося і заарештувало, уявіть собі, президента шкільної ради та ще з 30 чиновників. По-друге, були надзвичайно впливові профспілки. Настільки впливові, що навіть відверто погані вчителі могли не хвилюватися, їхні робочі місця були, по суті, довічними. І от будь-яка спроба щось змінити, хоч якась ідеалістична реформа, вона просто розбивалася об стіну цієї системи, що захищала сама себе.
І тут стається подія, яка змінює правила гри. Повністю. Ураган Катріна. Страшенна катастрофа, яка просто стерла старий порядок. Але як це не парадоксально звучить, вона ж і створила абсолютно унікальну можливість. Такий собі чистий аркуш для повного перезавантаження системи.
Серпень 2005 року. Катрина налітає на місто. І наслідки, вони були миттєвими й абсолютно руйнівними. Школи знищені, гроші зникли, вчителі залишилися без роботи, а профспілки в одну мить втратили всю свою владу. Все, старої системи більше не існувало. Просто не стало.
І, звісно, дуже важливо не забувати. За всіма цими розмовами про системи і реформи стояла величезна людська трагедія. Ця фраза «це була справжня катастрофа для всіх», вона нагадує нам про реальний біль, про той масштаб руйнувань, через який пройшло ціле місто.
Але знаєте, як це буває? З попелу катастрофи народилася ідея. З'явилася можливість не просто відбудувати те, що було, а створити щось абсолютно принципово нове. І це стало початком, мабуть, найсміливішого освітнього експерименту в сучасній історії.
Головна думка була простою, але дуже потужною. В жодному разі не повертатися до старої прогнилої моделі. Замість цього експериментувати, спробувати щось нове. Дивіться, ніхто не знав, яким буде ідеальне рішення. Але одне було ясно всім – повертатися назад – це точно не варіант.
І в центрі цієї нової ідеї були так звані чартерні школи. Що ж це таке? Якщо просто, то це державні школи, тобто вони безкоштовні і фінансуються з бюджету. Але вони працюють незалежно. Це означає, що вони самі наймають вчителів, самі створюють навчальні програми і, що найголовніше, конкурують між собою за кожного учня.
Це, по суті, був повний переворот у мисленні. Подумайте тільки, замість однієї величезної, неповороткої, централізованої системи раптом з'являється гнучка, децентралізована мережа незалежних шкіл. Замість монополії – справжня конкуренція. І, мабуть, найважливіше, у батьків і дітей нарешті з'явився реальний вибір.
Окей, а як це все працювало на ділі? Ну дивіться, по-перше, з'явилися гроші, багато грошей від благодійників та різних фондів, що дозволило відкрити сотні нових шкіл. По-друге, як ми вже казали, сім'ї отримали свободу вибирати. І по-третє, і це ключовий момент, виникла підзвітність. Якщо школа працювала погано, якщо діти туди не йшли, вона просто закривалася. Все чесно.
Так от, експеримент запустили, час ішов, минуло 15 років. І, звичайно ж, у повітрі зависло одне єдине, але найголовніше питання – а воно взагалі спрацювало?
Тож яких результатів досягли за ці 15 років? Чи змогла ця нова, смілива, ринкова система перевершити стару, забюрократизовану монополію? Давайте подивимось.
А результати, ну, вони справді вражають. Пам'ятаєте ті 25%, з яких ми починали? Так от цей показник зріс до майже 50%. Він подвоївся. Це просто неймовірний стрибок у навчальних досягненнях.
І це ще не все. Разом із цим зросла і кількість випускників старшої школи, і їхні шанси вступити до коледжу теж значно покращилися. Тобто це не було якесь точкове покращення, зміни були комплексними, системними.
І до чого це все призвело в підсумку? До повної трансформації. Новий Орлеан став першим великим містом в Америці, де взагалі не залишилося традиційних державних шкіл. Тільки чартерні, уявляєте? Ціле місто.
То який же з цього всього висновок? Ну, мабуть, головний урок цієї історії такий. Іноді, щоб відбулися справжні глибокі зміни, стара зламана система має бути зруйнована, просто зникнути. Бо саме це дає шанс хорошим, талановитим людям, яким раніше просто не давали працювати, почати все з самого початку, з чистого аркуша.
І все це підводить нас до одного дуже непростого питання. Невже для справжнього прогресу обов'язково потрібен повний колапс? Чи можливо досягти таких кардинальних змін без руйнівної катастрофи, подібної до урагану? І це питання, погодьтеся, стосується не лише шкіл у Новому Орлеані, воно стосується будь-якої системи, яка відчайдушно потребує змін.